Тому що саме такий стан мені дозволяв 24 лютого 4 роки назад дивитися в очі своєму чоловіку і іншим, хто до мене дзвонив і казав, я цей стан, чи казав через мене, що я розумію, що буде нелегко, але ми виграємо цю війну. І всі, хто говорили мені, що ось цифри, ось фактаж. Я кажу, я все розумію, <laughs> але я бачу ось цей момент нескінченності виходу за межі, і там точка ось цієї перемоги. Врешті-решт, коли ми маємо цей стан, я не кажу, що нам підвласно все, але ми можемо зробити неможливе можливим і, в принципі, смакувати життя. Це не говорить, що цей стан в тобі щось гарантує. Якби ж то. Але кожен перехід кожної людини в цей стан для мене це як особистісна теж перемога. Це як ця терези хиляться до цієї перемоги, як внутрішньо, так і зовнішньо. Тут не про фантазію, і ми сьогодні тут трошки будемо це говорити, не про те, що всі мають нафантазувати, що Росії не існує, а в тому, що ти маєш формувати свою адженду, не тільки виходячи із контексту, в якому ти живеш. Бо якщо ти будеш формувати все з контексту, ти далі контексту ніколи не вийдеш. Ти назавжди будеш окупований там, чи російською територією, чи якимись речами, які були до тебе. Но ти не вийдеш за контекст. Нічого не зміниться. Отак кожен із нас має потім ставити контекст і вже рухатись по своїй мапі. От ми про це будемо цілий рік, як цю свою мапу вивести на перше місце. І ще далі зробити так, щоб цей контекст почав узгоджуватись в твою силу. Це не все можливо, це не все магія, але ти можеш менеджерити її частково хоча б.